Вітаю, друзі, на каналі Alexx Sound. Сьогодні планую ще трошки попрацювати з передньою частиною магнітофону, а саме з індикатором на прохання власника. Як ви бачите, він підсвічується, але дуже слабенько, хоча при цьому всі чотири лампи працюють. Лампи підключені по схемі послідовно. Ось одна, друга, як ви бачите, один кінець — це маса, інший кінець через резистор йде на мінус п'ятнадцять вольт. І так само ще дві лампочки через резистор і на масу. А, значить, я хочу е, паралельно лампочкам поставити ще шматочок стрічки, такої самої стрічки, яку я використовував для підсвічування касетоприймача на касетній декі TEAC десять п'ятдесят. Ось вона. Ось ви бачите, ось така стрічка. Я думаю, що тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок вистачить. Планую десь звідси до сюди. Ну, коротше, якщо ставити дев'ять на всю довжину, мені здається, буде занадто ярко. Хочу спробувати шість поставити. Під'єднати можна паралельно обом лампочкам. Це буде приблизно дванадцять вольт. Можна спробувати під'єднати паралельно одній, буде приблизно шість вольт. Ну, звісно, це все треба пробувати, треба туди ставити, заживляти і дивитися, щоб воно було гармонійно, щоб воно не світило як прожектор, а було добре. Тому зараз знову знімаю панель, знімаю індикатор, відрізаю від стрічки шість світлодіодів, підпаююсь і пробую під'єднуватися там до контактів і пробувати, як воно світить. Ну, все розказав, може ще там по ходу ще щось покажу. Ну і, звісно ж, покажу кінцевий результат.
Для того, щоб тут зручно було працювати, я все ж таки повідпаював оці шість дротиків. Ось так вони, порядок вони займають такий. Тепер я можу спокійно цю плату відкрутити, перевернути її. Значить, що я хочу зробити? Ось, підготував таку довжину шість світлодіодів. Подивіться, як там стоять лампочки. Я думаю, ви їх бачите. Ось тут стоїть перша, ось вона, друга, третя і четверта. Це два плеча. Ось одне плече, ось воно, і ось друге плече. Ось воно. Я хочу випаяти лампочки оці дві, оці дві перші. Це якраз я поміряв напругу на краях, тут якраз дванадцять вольт рівно. І щоб залишити навантаження на це плече, я поставлю сюди цю дванадцятивольтову стрічку. Таким чином і, при, і приліплю її, вона самоклейка, приліплю її ближче до цього краю. Таким чином, щоб світло від діодів основним чином було від початку і більше як за середину, і буде підсвічуватися край шкали червоний двома лампочками, які залишаться, і додатково світлодіодами. Сподіваюсь, що освітлення буде рівномірне. Ну, подивимось, як вийде. Взяв ось такий тоненький, це, здається, ем ге те еф, підпаяв його. І ось ось старенька крона, як ви бачите, світиться. Вона вже слаба від цього приладу, але ось для таких перевірок вона досить гарно служить. Ось так я реалізував задум. Дивіться, бачите, наклеїв я на бокову поверхню. Є дві причини. По-перше, якщо поклеїти там, де лампи стояли, буде світити, ну, скажімо так, пряме світло, і воно більш яскраве, ніж лампочки, буде нерівномірно засвічуватися. А по-друге, оці отвори, вони перекрили туди, де заходять провода. Тепер дивіться, як підпаяв я.
Значить, оскільки живлення є по мінусовому дроту, то, значить, маса для світлодіодів це буде плюс. Маса в нас ось оце. Бачите, ось вона йде. Тут на одну лампочку заходила, потім через першу лампочку, через другу лампочку і на мінус. Ось живлення. Ось стоїть резистор, ну і далі вже там мінус п'ятнадцять. От саме тут мінус дванадцять. Тому сюди підпаюємо, виводимо дрот з мінуса світлодіодного. І отак я його по цій незадіяній ланці подовжив і звідси вже, вже прийшов на мінус дванадцять, ось сюди. Зараз <clears throat> підпаяю оці шість дротів, щоб спрацювали стовпи, і буду перевіряти. Хотів спробувати перевірити і в такому стані, але боюся, щоб тут нічого не пробило, оскільки вони спрацьовують, імпульс іде, а імпульс сто п'ятдесят вольт. І якщо без навантаження, без отих стовпів, то ну, мало ли що може статися, тому не буду ризикувати. Зразу все це підзберу і потім буду перевіряти. Зібрав я повністю індикатор, підпаяв на місце ці шість дротів, під'єднав штекер, проклав тут пакетик, щоб екран цей металевий, щоб він ніде на масу не торкався, бо коли індикатор на місці стоїть, не торкається. Ну і я на всяк випадок так поставив. Ну, давайте включимо, подивимося, що вийшло. Ну і як ви бачите, вийшло, як на мій смак, дуже-дуже гарно. Немає лишнього засвіту, рівномірно все підсвічується. Може, червоне трохи гірше передає камера, але, ну, так як я бачу очима, дуже чітко. А давайте подивимось. Ось так, бачите, магнітофон працює.
Ось тут іде якась музичка. І ось так індикатор бігає. Ми замінили конденсатори, нема того нервового дригання, як було спочатку. І тепер ще й підсвітка вийшла дуже, дуже класно, я би сказав. Хотілося мені саме такого результату. Зараз я підзберу назад повністю панель, поставлю його на місце і ще раз включу, просто щоб помилуватися. Поставив я на місце нижню панель, друзі. Зараз включаємо і дивимось. Ось так тепер виглядає індикатор. Я думаю, такої підсвітки цілком достатньо. І вдень її буде видно, і вночі вона не буде дратувати. Дуже гарний результат, я задоволений. Можемо включити, хай трошечки нам ще ці стовпчики побігають, з ними взагалі виглядає супер. Ще хочу пару слів сказати. Черга потроху наповнюється, друзі. Ось дивіться зараз цей Олімп. Ось він, галочка одна, він в роботі. Коли я з ним закінчу, тут буде дві галочки, як з цим Sony. Sony вже поїхав до власника. А ось ще додалося два апарати від одного власника. Це цікавий Teac ікс тисяча. Це не реверсний апарат. Там всього три голівки стоїть. Він працює в одному напрямку, приблизно як наш Олімп нуль нуль чотири. І також касетник, теж дека. Ось така модель, якщо я правильно запам'ятав. Так що, друзі, робота є, аби були тільки умови. Будуть нові ролики цікаві. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ширте, лайкайте. Пишіть в коментарях, якщо є якісь питання. Будь ласка, пишіть, я завжди відповідаю. Якщо треба особисто, пишіть в телеграм-канал, така сама назва. Там я теж всім відповідаю. Зараз в мене ще трошки є часу з електропостачанням. Розверну магнітофон і займуся вже звуковими платами, ті, що стоять отут знизу, бо все інше ми вже зробили з вами, ви це бачили. Ще раз дякую за увагу. Традиційно всім всього найкращого. Побачимось!